Лежанка БРІО. Грайливе диво з хвостиком, ніжне та рідне. Та інколи воно перетворюється на вулкан емоцій та бешкетує досхочу. Лежанки БРІО наче створені для таких. Тканина та матеріали, повсть, нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Матрац з повсті та з наповненням мікрофіброю, одночасно цупкий та зносостійкий, отже витримає надмірні активності. Овальна форма дозволяє розташувати лежанку в будь-якій зоні вашої оселі. Відкрита поверхня – це ідеальний варіант привчити друга грати та відпочивати саме в цій зоні. Надлегкий за вагою лежак зберігає всі показники міцності тривалий час. Практичний при переміщеннях, легко брати у подорожі та транспортувати. Всі шви виведені зовні та не викликають бажання вигризти їх під матрацом. Витримані спокійні кольори графітовий та беж підкреслять стиль будь-якого інтер'єру. БРІО – це стиль виконання весело, збуджено, з вогником, і нехай мокрий носик виконує в комфорті та затишку. Ви можете переносити його по всьому периметру оселі чи будинку, а радісні мяу чи гав тільки додадуть яскравості до мелодії вашого щастя.